Сергію, я тобі говорив, що я ж не прийшов тобі порвати баяна чи порізати його.
Ви мені казали, угрожали.
А я тобі сказав просто, я прийшов і благаю тебе, перейди в інше місце, змилуйся.
А якщо мені зручно тут, бо мені в туалет піти також.
А якщо тобі зручно, то людям, які тут людям, які тут живуть, людям, які тут живуть, не добивай їх, пожалій їх, змилуйся.
З відомим вуличним музикантом, незрячим баяністом Сергієм свариться мешканець багатоповерхівки, що напроти собору на вулиці Лесі Українки, поруч якої час від часу грає Сергій. Для Дмитра Шила та його сусідів-пенсіонерів, особливо для немічних, регулярна гра різних музик попід вікнами – справжня мука. Іноді вони збирають і передають кошти музикантам, щоб спонукати їх змінити місце гри.
Кожний день у нас відбувається, я б назвав би це просто, тероризування вуличними музикантами. Ці люди, бідні, нещасні, вони не можуть не вийти нікуди, вони сидять в хаті, і їх постійно дістає музика.
Баяніст Сергій нарікає, цей чоловік проганяє його з цього місця вже вп'яте за місяць. Каже, чого тільки не було, і гроші давав, і обіцяв навіть порізати баяна.
Так, він давав мені гроші там, хай скажу. Вот. Ну, я кажу, я можу віддати, можете не давати, я вас я не просив. Я просив посидіти і заробити своїм трудом, подарувати людям музику.
Дмитро Шило пісні любить, бо сам вчитель музики і гітарист. Але каже, жителі цього будинку мріють про тишу. Служби в соборі у гучномовці та ще регулярні концерти – це важко. Він пропонує Сергію шукати місця для гри, де він нікому не заважатиме.
Послухайте, є для цього виділені парк, для цього є місця, де люди не, не проживають.
Вулиця Лесі Українки у Луцьку має особливий статус, її називають мистецькою або арт-вулицею. Тож виступи тут вуличних музик, таких як Сергій, та гуртів – явище законне. Ми запитали в лучан, як оцінюють проблему і чи подобається їм гра музик.
Тож ми стоїмо, ми ж ніколи не жалувалися. А що сказати? Ну, треба, може, війти в становище, я ж не знаю, хто в нього там е, в хаті. Часом отут грають, там дітки плачуть, то ми ж просимо, що усилителі хоч не включайте.
Ну, то можна якось вийти домовитися, щоб до певної години, можливо, грали. Але думаю, що взагалі це непогано.
Ну як, ну добре, хай буде якісь години е, в добу. Але це треба, це прикрашає місто. У вас гарне місто.
Воно прикрашає місто, воно Але вже як забагато їх, то, то йде, що там, там дід співає, там на баяні грає, там ще, ето, це вже дуже забагато.
У Луцькій міській раді кажуть, жодне сучасне мистецтво не може обійтися без вуличних музик. І зазвичай діляться творчістю вони там, де багатолюдно. У нас це театральний майдан і пішохідна вулиця Лесі Українки. То як домовлятися з музикантами, таким лучанам, як Дмитро Шило, як варіант йти до муніципалів?
По суті, в день це не є порушення. Це буде порушення, якщо це вже ніч, з двадцять другої години до восьмої ранку. Але якщо є такі ситуації, якщо дійсно хтось скаржиться і це комусь заважає, і якщо є до нас таке звернення, ми можемо вийти, поспілкуватися з цими музикантами, пояснити їм ситуацію і, наприклад, попросити їх десь стати в інше місце, де це не буде заважати мешканцям.
На театральному майдані ми помітили ще одну вуличну музикантку. Олександра каже, музика на вулицях міста надважлива, але особисто вона враховує й інше.
Звісно, вуличні музиканти, які грають поблизу жилих будинків, вони повинні це враховувати, тому що вони заважають людям, і щоб уникати певних проблем, певних скандалів, цього, відповідно, не повинно бути. Тому я і кажу, що треба грати в таких місцях, де ти будеш приносити задоволення людям, але не заважати їм.
Загалом покарати тих, хто своєю грою допікає іншим й не хоче домовлятися, можливо, хоча клопітно.
Якщо ж ці виступи, е, голос музики перевищує встановлені, встановлені норми шуму, тоді це вже буде порушенням. Але для цього потрібно, щоб відповідна служба, а саме Держпродспоживслужба, приїхала, це зафіксувала, дала висновок, що є перевищення рівня шуму. Ну і тоді вже після цього можна з особою там проводити відповідну роботу або притягати до адмінвідповідальності.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.